Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. З 1 листопада за оформленням відстрочки слід звертатися до ЦНАПу. В Олександрійській бібліотеці відсвяткували Хеллоуін. Оформлення та продовження відстрочок від мобілізації з 1 листопада буде проводитись за новими правилами. Починаючи з 1 листопада, зробити це можна буде лише через Резерв Плюс або ЦНАП. Відстрочки, підстави для яких можна підтвердити через державні реєстри або які не змінюються з часом, продовжуватимуться автоматично, без подання заяви чи повторного збирання документів. З 1 листопада 2025 року в Україні починають діяти оновлені правила оформлення та подовження відстрочок від мобілізації. Зміни до постанови Кабміну номер 560 спрямовані на спрощення процедури та цифровізацію процесу, пояснила очільниця ЦНАПу, адже з 1 листопада саме до ЦНАПу слід звертатися з питаннями відстрочки.
Ці функції з 1 листопада приймає на себе ЦНАП. Ми будемо виступати як фронт-офіс, тобто ми будемо приймати заяви від осіб, які мають на це підстави, і передавати засобами електронного сполучення до ТЦК та СП відповідний пакет відсканованих документів. ЦНАП починає прийом громадян з 3.11. Відповідно, адміністратори ЦНАПу мають доступи до порталу Дія. Це буде здійснюватися відповідно на порталі Дія реєстрація заяви від суб'єкта звернення. Процедура визначається така. Суб'єкт звернення повинен підготувати пакет документів, який визначений постановою 560, додаток 5, по відповідній категорії заявника визначається відповідний перелік документів. Якщо потрібно отримати суб'єкту звернення перелік документів, він може звернутися до ЦНАПу на рецепцію, де підготовлені переліки можна отримати у адміністратора. Звертаючись до адміністратора на вже здачу документів, особа повинна мати паспорт, ідентифікаційний код, електронну пошту, номер телефону і перелік, визначений по законодавству. Документи подаються лише в оригіналах, тому що ЦНАП їх не вилучає, він лише відскановує документи і передає електронні документи на розгляд в ТЦК та СП.
Термін опрацювання 7-15 робочих днів.
Документи приймаються в момент звернення, формується заява, яка дається на ознайомлення заявнику. Якщо суб'єкт звернення погоджується з даною заявою, вона підписується електронним ключем адміністратора і передається на опрацювання на відповідну комісію ТЦК. Розгляд заяви проводиться в такі терміни: 7 робочих днів.
Плюс, якщо треба додаткові перевірки по запитам до інших органів державної влади, інформація, яка була подана в заяві і додатках до заяви, в цьому випадку термін подовжується до 15 робочих днів. При формуванні заяви і передачі її людині видається опис прийнятих документів, який підтверджує, що людина подала документи на отримання відстрочки. Цей опис людина зберігає в себе і пред'являє, якщо її зупинять представники територіального центру комплектування, як підтвердження того, що вона подала документи на отримання відстрочки. В цей період особа не підлягає мобілізації відповідно до постанови 560. Після того, як відповідний ТЦК СП розгляне на комісії дані документи, прийме рішення, передасть її засобами програмного зв'язку, передасть на адміністратора ЦНАПу. Адміністратор ЦНАПу того ж або наступного робочого дня передає дану інформацію суб'єкту звернення повідомленням. Це може бути або смс-повідомлення, або телефонний дзвінок на той номер, який суб'єкт звернення зазначає в заяві, звертаючись до нас. І дану відповідь людина може отримати в ЦНАПі. Якщо ТЦК СП приймає відповідно позитивне рішення, на електронний кабінет адміністратора приходить військово-обліковий документ, який адміністратор роздруковує і видає з відповідною підставою відстрочки від призиву суб'єкту звернення. Цей документ додатково не підписується, відповідні додаткові бланки не формуються. Якщо отримана відмова в продовженні або наданні відстрочки, в цьому випадку суб'єкт також повідомляється і йому роздруковується повідомлення із зазначенням підстави відмови в оформленні відповідних документів.
І відтепер відстрочки, підстави для яких можна підтвердити через державні реєстри або які не змінюються з часом, продовжуються автоматично, без подання заяви або повторного збирання документів. Перелік категорій є на сайті та фейсбук-сторінці ЦНАПу.
Відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено статтею 23 відповідний перелік громадян, які мають право на відстрочку і повинні звертатися за її отриманням. До ЦНАПу можуть звернутися особи, які визначені в пункті з 2 по 15 відповідної постанови закону. Всі інші до ЦНАПу не звертаються. До ЦНАПу не звертаються заброньовані на період мобілізації, які працюють в органах місцевого самоврядування, виконавчих органів державної влади, керівники міністерств, їх заступники, судді, уповноважені з прав Верховної Ради, Дипломатичні службовці, державні службовці, які готують відповідні висновки по проектах нормативно-правових документів. Ці особи до нас не звертаються. Всі інші категорії громадян звертаються до ЦНАПу, якщо немає такої технічної можливості самостійно через Резерв Плюс зробити автоматичне продовження відстрочки. Перелік той, який визначений законодавством, він не змінився, тобто норми 560 постанови, які були визначали в додатку 5 перелік документів по відповідних категоріях заявників, залишилися незмінними. Змінилося лише те, що особа повинна подавати ці документи до ЦНАПу і в оригіналах відповідні документи повинні.
Послуга через ЦНАП надається виключно при особистому зверненні. Вона є безкоштовною, надається екстериторіально, проте звертатися можна лише до однієї установи.
Якщо людина подала документи до, наприклад, Олександрійського центру надання адміністративних послуг, і документи її ще не розглянуті, і вона повторно подає документи в іншій адміністративно-територіальної одиниці, то документи її будуть не прийняті в зв'язку з тим, що портал Дія покаже, що документи на даного суб'єкта вже були зареєстровані. Також є підставою для неприйняття документів адміністраторами ЦНАПу, це якщо людина не перебуває на військовому обліку, тобто вона не оновила даних і не подала документів на оновлення до ТЦК СП. В такому випадку адміністратор зупиняє прийом документів, повідомляє суб'єкта звернення, що йому потрібно стати на облік відповідному ТЦК СП, і потім лише після цього подати документи на отримання відстрочки.
Прийом за попереднім записом. Талони можна взяти на сайті ЦНАПу. Оформити відстрочку можна і через застосунок «Резерв Плюс». Йдеться про 9 типів відстрочки. Зокрема, освітянам і студентам, одному з подружжя, де другий військовий, людям з інвалідністю або членам їх родин, тимчасово непридатним. В дитячій бібліотеці відбувся вже традиційний для кінця жовтня захід «Хеллоуін». Ось тільки тематика цьогорічного страшно веселого свята незвична – апокаліпсис соцмереж. Ведучі заходу нагадали дітям про важливість живого спілкування та допомогли знайти нових друзів. На тематичному костюмованому заході побувала і наша знімальна група. Зо два десятки Венздей, шалені капелюшники та графи Дракули, милі привіди та страшно веселі клоуни. Всі вони завітали до Олександрійської бібліотеки для дітей на свято Хеллоуіна. Цьогоріч святкова програма була особливою. Тема – апокаліпсис соцмереж.
Звичайно, ми не оминули цей день. Для наших Відвідувачів, читачів, взагалі містян маленьких влаштували таке собі костюмоване свято, хеллоуінську вечірку. Але сьогодні вона відбулася взагалі в іншому форматі, кардинально інше, без кабаків, без свічок, без страшилок, тому що в нашому житті і так вистачає всього страшного, і хочеться, щоб люди згадали про тепло, яке йде від сердець, від душі, від очей, щоб ми згадали, як це спілкуватися офлайн. Так, у нас в наше життя так зайшло офлайн, онлайн, інтернет, навчаємося ми онлайн, спілкуємося онлайн, працюємо онлайн, все, все, все. Ми не бачимо один одного, ми спілкуємося з штучним інтелектом. Так? І я хотіла показати маленьким нашим гостям, що є життя живе. І я хотіла, щоб вони не забували, що воно є. Сучасні технології нам потрібні, ми маємо ними користуватися, це дуже зручно, але все-таки хочеться, щоб ми не забували про близькість, про любов, про тепло, про повагу, про дружбу. І сьогодні в нас не було відьом, <laughs> не було привидів. Ну, один був привид, але це інстаграм-привид. І всі герої були соцмережі. Це Ютуб, Інстаграм, Тікток і Фейсбук, які також розважали дітей, з ними селфі робили, рілси знімали, тіктоки, все. Але все одно ми дійшли висновку, що спілкування живе – це тепліше, головніше, це приємніше. І з друзями ігри також краще, ніж ігри онлайн.
Програма була доволі насиченою. Масові тематичні ігри, естафети, танці під трендові мелодії, зйомки рілсів – все задля знайомств.
Я сьогодні прийшла в образі клоуна. Я, наприклад, дуже багато хотіла образів приміряти, але все-таки вирішила, хотіла стати клоуном. Хеллоуін, я, напевно, Хеллоуін тут я була багато разів, але мені цей захід дуже сьогодні сподобався.
Родзинкою заходу став показ образів страшно красивих дівчат з театру мод «Ольга Моделс».
Ходю в гурток театр моди Ольга Моделс. Ми сьогодні показували <clears throat> моделі, і я Венздей, і мені подобається Венздей, тому що вона гарна.
Мілана також виконувала хеллоуінський танок.
Я сьогодні завітала на Хеллоуін. Мені сподобалось, що я виступала, танцювала.
Завершився захід спільним селфі з ведучими заходу та підпискою всіх учасників на соцмережі бібліотеки для дітей. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У суботу, 1 листопада, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 6, вдень плюс 13 градусів. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 4 метра за секунду.